З величезним задоволенням хочу запросити на сцену, а вона вже тут і є, Ірина Капшученко. Ірина буде виступати з доповіддю «Протокол Slim Face Magic. Презентація нових можливостей компанії LASCOS». Ірина Капшученко.
Добрий день, колеги. Дуже рада вас бачити. І ще рада такому заходу, що ми зустрілися один з одним. І хочу вам розказати про дійсно революційну методику, яка допомагає нам безпечно працювати з нашими пацієнтами. І ми, мої колеги сьогодні дуже багато говорили про те, що у нас є адіпоцити, у нас є жирові пакети, як правильно з ними працювати, чи є в жирових пакетах запалення, куди подівається цей жир адіпоцит після того, як ми з ним попрацюємо, і як правильно вибрати методику, і які безпечні зони. Ми сьогодні поговоримо і про патофізіологію підкожно-жирової клітковини, також про механізм кріоліполізу, і про УЗІ, яке встроєне в кріоліполіз, яке допомагає нам правильно вибрати датчик, а потім проконтролювати результат. Але я хочу спочатку поговорити про старіння, яких пацієнтів ми беремо, коли з'являється гіпертрофований жировий пакет нижньочелюсної зони, да, це зайві кілограми. Ми знаємо, що пацієнти з зайвою вагою звертаються до нас, по-перше, приберіть мені друге підборіддя. І якщо ми кажемо, що да, вам треба схуднути, і пацієнт каже, я худну, але в мене під, поки похудне підборіддя пройде дуже багато часу, допоможіть мені. Також є анатомічні особливості. Це коли приходить пацієнт худенький, але в нього є друге підборіддя. Це, це жирова ловушка знаходиться в нього в цьому челюсному пакеті. Низьке розташування під'язикової кістки – це також ми нічого не можемо змінити, це анатомія цього пацієнта. Варіабельність розташування платизмального м'яза. Да, ми знаємо, що варіабельність анатомії велика, і у нас є сплошний мускуліс платізма, а також двохбрюшчатий, також ще розсічений. Тому ми обов'язково нашого пацієнта перед процедурами будь-якими, якщо ми будемо робити в нижній челюсній зоні з жировим пакетом підчелюсним, ми будемо обов'язково дивитися на його мускуліс платізма, тому що вона анатомічно вплітається аж в середню або вищу, середню третину, і тоді тому може дуже нам зробити прогностичний признак по роботі з нижньою щелепою. І так, вікові зміни.
У нас є остеопороз, у нас є жінки в менопаузі. І якщо у нас зменшується нижня щелепа, де остеопороз нижньої щелепи, зменшується її об'єм, і тоді тканини, і, і також жирові пакети, які гіпертрофовані, вони зміщуються і дають змінення лінії jawline. І тоді пацієнти наші пред'являють для нас, до, до себе і до нас скарги, чому в мене не таке гарне е, овал обличчя, чому в мене так, не така лінія Нефертіті. Змінення тонусу платизмального м'язу. Нам обов'язково треба пам'ятати, всі ми знаємо, як розслабляти м'яз, що в наших е, руках є ботулотоксини із гіпертонусом платизми, ми ефективно працюємо. Але є пацієнти, у яких е, е, платизмальний м'яз знаходиться в атонії. І ми бачимо шийно-підбородочний вугол дуже змінений. Да? Ми таки бачимо натягнутість, натягнутість цього вугла. Тоді ми ні в якому разі не можемо працювати з препаратами ботулотоксину. Ми повинні ущільнювати шкіру і прибирати, зменшувати підчелюсний жировий пакет. І не розслаблювати його. І обов'язково ми дивимося на пацієнтів вікових. У них у всіх розслаблена, платизмальний, розслаблений платизмальний м'яз. Ой, вибачте, не туди. Зараз вже про, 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 пробігла. Так, анатомія шкіри е, і шиї. Дивіться, ви бачите на цьому слайді, наскільки багато важливих е, органів знаходиться в цій о, ділянці. Нам дуже уважно треба робити процедури інвазивні, щоб не зробити ніякого ускладнення. І якщо ми говоримо про тільки про мускулюс платізму, ви подивіться, скільки м'язів є на шиї. І як нам треба обережно там працювати. Початкові відділи травної і дихальної системи. Ми пам'ятаємо, що дуже тепло і дуже великий холод може спровокувати якраз і такі дуже сильні ускладнення дихальної системи. Також знаходяться ендокринні залози, крупні лімфатичні судини і крупні вузли, крупні нервові сплетення та нерви, артеріальні та венозні судини. І це найбільш подвижний орган, да, тому що ми спимо, ми піднімаємо голову, ми крутимо головою. Ці тканини, ці органи не захищені кісткою, так як в нас захищена грудна клітина, тазова, череп, ліцевий череп, це не захищено. Тому ми повинні дуже ретельно дивитися і е, використовувати інвазивні процедури. І так, особливості руху нижньощелепного відділу шиї.
Ми, коли вибираємо методику, з якою ми будемо працювати, ми повинні пацієнта посадити і покрутити головою. І ви подивіться, як характерною ознакою зміщення руху голови зміщує важливі органи. Тому ми, коли робимо нитковий ліфтинг, коли ми робимо Морфеус вісім, коли ми працюємо з кріоліполізом в цій ділянці, ми завжди пацієнта повинні посадити і так, щоб його макушка дивилася вверх. І подивитися, наскільки в нього є ця гіпертрофія жирового пакету, наскільки в нього є провисання щелепного кута для того, щоб вибрати методику. Тому що пацієнти або відправляють нам фотографії, або е, приходять до нас і зразу роблять так, що ми бачимо десять підборіддів. І ми повинні оцінити, наскільки воно об'ємне і наскільки ми можемо нашими процедурами е, зробити неправильний вибір в процедурах е, і не захватити е, ті структури, які призведуть до ускладнень. І так, це наш ось предплатизмальний жировий пакет, з яким ми працюємо. Або ми їх гріємо, або ми їх морозимо, або ми робимо ліполітики, або ми ще якісь процедури, які на зменшення цього жирового пакету для того, щоб отримати результат зменшення другого підборіддя. Анатомічно цей жировий пакет має шкіру, іде жировий пакет, і він знаходиться над платизмою. Зверху він е, ограничений щелепою, е, знизу він... Ой, знизу, вибачте, обратно пролистала. Знизу він е, щелепою, а зверху щелепою, знизу хрящем. І цей жировий пакет, він знаходиться дуже поверхнево. Тому ми розуміємо, що коли ми працюємо з пацієнтами з ліполітичною терапією, ми повинні не заглиблюватись дуже далеко. Коли ми працюємо з пацієнтами з кріоліполізом, ми також повинні вибрати правильно датчик, який буде розміщуватися так, що жировий пакет буде знаходитися в тому місці, де буде проходити якраз охолодження, щоб ми не зробили це в м'язові або не зробили дуже поверхнево. І так, вікові зміни кістки. Про остеопороз дуже багато ми зараз говоримо. І ви можете подивитися на нижню щелепу, як вона змінюється з віком. У молодого, да, ви бачите перший знімок, у середнього, у пацієнта старшої вікової категорії. І коли приходить наш, до нас жіночка поважного віку, нам потрібно оцінити обов'язково її нижню щелепу, наскільки вона зменшена, або наскільки у Цього пацієнта є прогнатія. Тому, коли ми будемо робити кріоліполіз, ми можемо разом з тканинами захватити і жировий пакет, а нам цього не потрібно робити. Тому завжди оцінюйте лицьовий череп, оцінюйте нижню щелепу для того, щоб зрозуміти, це адіпоцити чи це тканини, і ми захвачуємо тканини. І так, стадії старіння. Ми бачимо у пацієнтів, я використовувала шкалу Мерц для підборіддя і лінії нижньої щелепи. У нас є пацієнти різних вікових груп. Якщо говорити про скаргу, приберіть мені друге підборіддя, до нас звертаються пацієнти молодого віку. Так, звертаються, тому що ожиріння – це зараз, ну, така велика проблема нашого віку. Пацієнти середнього возрасту, пацієнти вікові також до нас звертаються. Які пацієнти будуть найкраще піддаватись лікуванню? Це пацієнти молодого і середнього віку, там, де ще немає фізіологічних і анатомічних признаків старіння, да, там, де ми бачимо тільки гіпертрофію. Так що пацієнти першої, другої і третьої, але тільки в комбінації з іншими процедурами, це будуть ідеальні пацієнти для кріоліполізу. І так, трохи хочу поговорити про кріоліполіз. Що ж це за така чарівна методика? Да, це методика, яка е, вже більше дванадцяти років радує наших пацієнтів. Вони, вона також претерпіла деяких змін, да, в зв'язку з еволюцією апаратних методик. І тому для того, щоб правильно, правильно зробити цю процедуру, правильно вибрати датчик для процедури і правильно вибрати пацієнта, в цьому чудовому апараті Cristal Pro є УЗІ-діагностика. УЗІ-датчик сім з половиною мегагерц, який дозволяє нам зробити всі структури, подивитися в цій ділянці, де нам потрібно. Сьогодні ми говоримо про нижньочелюсний жировий пакет. Ми його можемо оцінити, його ділянку, його товщину, його ширину. Ми можемо подивитися, що там було. Тому що деякі пацієнти нам кажуть, я не пам'ятаю, які в мене були процедури, я довіряю своєму лікарі. Наприклад, якщо там була ниткова корекція дві неділі назад, якщо там ще є запалення, а якщо ми бачимо дуже часто, коли робимо УЗІ-діагностику жирового пакету перед процедурою, інколи ми там знаходимо гіалуронову кислоту. І тому це важливо для того, щоб отримати результат. І це важливо для того, щоб не отримати ускладнення, зробити УЗІ-діагностику. В цьому апараті УЗІ сканується і залишається. І це важливо для того, щоб ми оцінили результат. Пацієнт приходить через чотири-шість неділь, і ми дивимося, наскільки зменшився жировий пакет, і тоді ми призначаємо другу процедуру або не призначаємо її, тому що бачимо, як візуально він зменшився. Це дуже важливий такий ем, компонент в процедурі діагностика до і діагностика після. Нам це дозволяє правильно працювати з нашим пацієнтом і уникнути ускладнень, а також, щоб пацієнт побачив результат. Вибір маніпули – це також дуже важливо, і в Cristal Pro їх дуже багато. Завтра розповім про кожний окремо, але сьогодні хочу поговорити про два, які якраз і ми використовуємо на нижній челюсній ділянці для більш об'ємних жирових пакетів і для менш об'ємних жирових пакетів. І е, я використовую агат, це коли у нашого пацієнта невеликий челюсний жировий пакет і є низьке розміщення кістки, і є у нас зміщення щелепного кута. Більш бурштинова насадка, вона використовується для більш широких облич, у яких жировий пакет анатомічно широкий, і нам потрібно захватити навіть брилі. Це унікальна технологія, яка має патент, дифузійно-порожнинна система охолодження. І вона дає нам змогу працювати з жировою складкою і мати об'ємний результат. Це не дві пластини, по якому подається холод. Це вели... І ми бачимо, що максимальне охолодження до дванадцяти градусів. І тривалість процедури може бути до тридцяти хвилин. І це е, має система е, охолодження, вона водний розчин метилпропіленгліколю. І так, параметри процедури. Це дуже важливо, тому що а, в апараті Cristal Pro якраз ми можемо робити корекцію, наскільки в нас є. Ми можемо зробити сильний вакуум, чи ми можемо зробити несильний вакуум. Ми можемо зробити температуру шість, п'ять, сім, десять, дванадцять. При якій температурі, як ви думаєте, починають гинути адіпоцити? При шести плюс.
Але в адипоциті, ви знаєте, що підкірно-шкірова клітина, вона захищає від нас, від терм, і терморегулює і шкіра, і підшкірно-шкірова клітина. Але адипоцит, він гине при шести. Тому нам не потрібно дуже великі температури, але в деяких випадках, там, де у нас е, є гіперплазія жирової тканини, ми можемо використовувати до мінус дванадцять. Ми зараз поговоримо, яка є різниця гіпертрофія і гіперплазія. Тому для вікових пацієнтів ви пам'ятаєте, що завжди повинна сила вакууму бути не сильна, тому що ми можемо здушувати судини і отримувати неконтрольоване запалення, яке може привести до гіперплазії. Ми можемо варі... робити варіації, і тому Cristal Pro є унікальним апаратом в цьому сенсі, що ми під кожного пацієнта можемо підібрати тиск, підібрати е, е, час і підібрати температуру індивідуально. І так, переваги методу кріоліполізу. Результати досягаються поступово, і це важливо, тому що немає провисання шкіри. І також холод. Ми знаємо, що є, є адипоцитарні фібробласти. І кріо, воно якраз і стимулює фібробласт. І ми бачимо ущільнення тканини, ми не бачимо провисання шкіри. Тонка шкіра, скорочення шкіри, пацієнти з низьким розташуванням під'язикової кістки – це якраз ті пацієнти, які ми беремо на кріоліполіз. Обов'язково ми можемо поєднувати кріоліполіз з іншими процедурами, наприклад, з Morpheus вісім, з голковим РФом, Аня про нього вже трохи розповіла. Ми можемо його використовувати як в одну процедуру, але глибина не повинна бути в зоні охолодження більше двох міліметрів. В інших зонах ми можемо йти по своїм стандартним протоколам. А також ми можемо одномоментно використовувати і ботулінотерапію, колагеностимулятори ми використовуємо через чотири неділі. Ми пам'ятаємо про гіперплазію. Ви всі знаєте відому модель, як на весь світ, коли вони зробили кріоліполіз підчелюсної зони, і в неї розвилась гіперплазія. Гіперплазія – це вже патологічний стан, це розмноження адипоцитів і гіпертрофічний, гіпертрофічний стан. Помилкою є те, що ми не даємо нашому пацієнту відпочити. Після кріоліполізу, після одномоментного, наприклад, з Morpheus вісім, пацієнт повинен шість неділь відпочивати для того, щоб запалення, яке ми визиваємо для того, щоб простимулювати колаген, для того, щоб зробити апоптоз цього адипоцита, він повинен це запалення піти. Воно не повинно перейти в патологічне запалення і визвати гіперплазію тканин.
З ботулінотерапією проблем нема, ми можемо робити зараз. Про гіперплазію трошки ще скажу вам, що е, зараз повинно включитись відео, якщо воно включиться. Відео не включається. Поки буде йти відео процедури, ви можете побачити, як ми робимо сканування УЗІ, е, як ми е, у пацієнта вибираємо насадку і робимо процедуру. Але хочу сказати, що завжди ми повинні контролювати це запалення. Чому ми бачимо дуже багато наших пацієнтів з проблемами підборіддя? Деякі пацієнти кажуть, в мене після ліпоестетичної терапії стало ще більше. Ми вибираємо, як правильно, інтервали, і тоді запалення жирової тканини, і вона підтримує, і буде вона гіперплазуватися. У таких пацієнтів за одну процедуру ви можете подивитися, який гарний результат. І так ви бачите гіпертрофію і гіперплазію. Ми повинні контролювати запалення. І кріоліполіз є один із самих безпечних методів для корекції субментальної ділянки якраз жирової пастки. Тому я рекомендую цей метод як е, е, такий головний метод і для чоловіків, і для жінок, і який буде надавати гарного результату і робити безпечну процедуру. А саме головне, це зовсім не боляче. Це процедура, яка не має реабілітаційного періоду. Пацієнт, е, почервоніння легке проходить через двадцять-п'ятнадцять хвилин. Тому е, я рекомендую вам, вашим пацієнтам завжди рекомендувати ті процедури, які будуть і ефективними, і безпечними, і неболісними, якщо пацієнт дуже боїться нас, косметологів. Дякую вам за увагу.
Ірина Капшученко. Дякуємо.